Привіт! Сьогоднішня наша історія на дев'ятнадцяте березня. І називається вона «Забинтований хвостик». Чому в нашого цуценя Боба забинтований хвіст? Спитав тато Артура. Хлопчик розповів, що цуценя намагалося погратись з кішкою Тіною, але вона його вкусила за хвіст. Боб жалібно заскулив і прибіг до Артура. Щоб хвостик у цуценя не хворів, Артур вирішив забинтувати його. Тато посміхнувся синові і сказав: «Молодець, Артурчик, ти показав любов на ділі». Мій біблійний вірш. Діти мої, давайте любити не на словах і не мовою, а насправді по-справжньому. Івана три вісімнадцять. Моя молитва. Як ти, Ісусе, я послужу, любов на ділі покажу.